Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску ви побачите. Українським військовим у зону АТО з міського бюджету виділять три мільйони гривень, ухвалено на сесії Полтавської міської ради. Удруге за півтора місяця невідомі позбиткувалися з меморіалу Небесної сотні у Полтаві. Міліція Полтави затримала зловмисника, який понівечив понад сто ліфтів у багатоповерхівках, викравши деталі із кольорового металу. З початку року надзвичайних ситуацій на Полтавщині трапилося вдвічі менше порівняно з дві тисячі тринадцятим, а пожеж побільшало. В управлінні Державної служби з питань надзвичайних ситуацій області підбили підсумки роботи за півріччя. Крим Ганни Величко. У Полтаві відкрили авторську виставку картин художниці, написаних на пленері ще тоді на українському півострові. Президент України Петро Порошенко виступає проти введення воєнного стану в країні. Під час зустрічі з представниками депутатських фракцій та груп глава держави наголосив, закликаючи владу до ухвалення рішення про введення воєнного стану, народні депутати мають усвідомлювати наслідки для країни такого рішення. Сьогодні навіть одне необережне слово здатне потягнути за собою великі наслідки. Петро Порошенко наголосив на тому, що Україна сьогодні вже перебуває у стані бойових дій та має обороняти свою територію. Для цього необхідна боєздатна армія та відповідне її забезпечення, що неможливо під час воєнного стану. У воєнному стані заборонено постачання зброї, продукції подвійного призначення, а нам треба виграти війну, підкреслив президент. Так само під час воєнного стану стає неможливою підтримка держави міжнародними фінансовими інституціями. Країнам у стані війни Ем Ве Еф не дає грошей. Про це ніхто не думає, коли ставить сьогодні питання про воєнний стан, сказав президент. Глава держави також звернув увагу на те, що під час воєнних дій захищена законом не лише сторона, яка зазнала агресії, а й країна-агресор. Воєнний стан – це ситуація, коли є протилежна сторона, і та сторона, з якою ми воюємо, має відповідні права. Її можуть підтримувати, в тому числі й інші держави. Вона захищена міжнародним правом, сказав президент. Разом з тим Петро Порошенко наголосив, що сьогодні влада сконцентрувала зусилля на визнанні світом так званих Луганської і Донецької народних республік терористичними організаціями. Ми наполегливо працюємо над тим, щоби всі, хто сьогодні вбиває українських солдат і українських цивільних, були визнані терористами, а фінансова чи будь-яка інша допомога терористам – злочином проти людства, заявив глава держави.
А тим часом у результаті активних дій підрозділів Збройних сил України та інших силових структур, залучених до АТО, двадцять третього липня звільнені населені пункти Карлівка, Нетайлово та Первомайське. Над місцевими адміністраціями піднято український прапор як символ повернення миру у ці міста. Українські війська продовжують з усіх боків оточувати Донецьк. На цей час ведуться бої у Лисичанську. У той же час продовжуються нелюдські дії терористів, коли вони спрямовують свої системи залпового вогню на мирні квартали, намагаючись дискредитувати сили АТО. двадцять другого липня Верховна Рада України ухвалила закон про часткову мобілізацію. Більшість військових у зоні АТО перебувають уже кілька місяців, тож чергова мобілізація потрібна для ротації. Так аргументували необхідність ухвалення закону. Як запевняють в обласному військовому комісаріаті, із міністерства поки що не надійшло наказу, скількох військовозобов'язаних потрібно мобілізувати з Полтавщини. Проте за неофіційною інформацією, у містах і районах уже отримують повістки.
Мобілізація потрібна перш за все, щоб доукомплектувати військові частини та провести ротацію військових, роз'яснює заступник обласного військового комісара із виховної роботи Ярослав Пистун.
Наша область, ну, взагалі не має зараз конкретних мобілізаційних завдань. Вони зараз уточнюються, зараз відпрацьовуються і будуть незабаром доведені.
Проте ще до отримання мобілізаційних завдань на Полтавщині уже розсилають повістки військовозобов'язаним. Це, говорить Ярослав Пистун, контрольне оповіщення. У військкомати потрібно з'явитися для уточнення особистих даних про сімейний стан, здоров'я тощо.
Тобто зараз реагувати на повістку, що це безпосередньо сьогодні ти прийшов у військовий комісаріат і через декілька годин вбиваєш військову частину, то це, це не так. До цієї роботи ще є певний час.
Як пояснив нам юрист Едуард Волков, повістки із військкоматів повинні вручатися особисто у руки призовникам. Жодні телефонні повідомлення чи усні запрошення не вважаються офіційними. Якщо ж людина проігнорувала письмову повістку, видану під розпис, і не з'явилася за викликом, це вже порушення.
Якщо особа не з'являється до військкомату після отримання повістки, це може бути на неї накладений адміністративний штраф від вісімдесяти однієї гривні, а в випадку ухилення від мобілізації, так скажемо, вже на крайній випадок, якщо це проводиться неоднократно, наприклад, в різні черги мобілізації, це може бути застосована навіть кримінальна відповідальність.
Нині районні військкомати в Україні через обласні отримали завдання створити роти самооборони на місцях. Тож частина чоловіків поповнить ці лави.
Тому зараз певну кількість ну, особового складу ми викликаємо з числа військовозобов'язаних, тому, скажімо так, ну, хочу сказати, що завдання цих рот буде, вони будуть виконувати завдання з підтримання громадського порядку, з охорони, забезпечення функціонування державних органів влади безпосередньо в цих е, Районах, ну, в яких вони будуть сформовані. І тому, скажімо так, ті люди, які прибувають в військовий комісаріат за викликом, то це не обов'язково, що це відбирається конкретно для військових частин.
Загалом закон про часткову мобілізацію передбачає чотири хвилі призову. Зараз їй підлягають офіцери та сержанти запасу, а також рядові запасу із армійським досвідом.
Три мільйони гривень із міського бюджету виділили на сесії Полтавської міської ради на допомогу учасникам АТО. За це рішення депутати одноголосно проголосували двадцять третього липня на другому пленарному засіданні сорок третьої сесії, що розпочалася у вівторок двадцять другого липня. Засідання з одним питанням порядку денного тривало п'ятнадцять хвилин під головуванням секретаря міської ради Оксани Деркач.
Рішення прийнято.
Пропонується збільшити
Були проведені консультації із начальником О В Д області, із обласним військовим комісаріатом, із міським військовим комісаріатом. Враховані всі потреби, які є. Це було дуже важливо, тому що для того, щоб прийняти зміни до програми і визначити кількість коштів, яка необхідна, треба розуміти, що потрібно. Потім, звичайно, з врахуванням того, що ми на сьогодні можемо виділити з міського бюджету. Більш детально, звичайно, сказали із представники управління О М В С, які на наше засідання нашої робочої групи були теж залучені, вони приїхали. Значить, вони сказали, що це будуть шоломи, але покращеного якогось типу. Це будуть бронежилети теж уже не, не, четвер, не, четвер, не четвірка, як називають їх <laughs> спеціалісти, по-моєму, вищого класу. І вони більш дорогі, ніж ті, які зараз куплялися, і інші там засоби необхідні для наших бійців.
Депутати Полтавської обласної ради незадоволені відсутністю системи та хаотичністю у наданні гуманітарної допомоги землякам у зоні АТО. Тому пропонують використати фонд «Єдність дві тисячі чотирнадцять», який заснували учасники бойових дій в Афганістані. При фонді планують створити наглядову раду із представників громадськості, депутатського корпусу, волонтерів, професійних військових. Фонд «Єдність дві тисячі чотирнадцять» зареєстрований за адресою Полтава, вулиця Паркова, п'ять, при музеї військових конфліктів ХХ століття. Там працюватиме і наглядова рада. Реквізити благодійного фонду «Єдність дві тисячі чотирнадцять», місто Полтава, вулиця Паркова, п'ять, телефон нуль шістдесят шість триста двадцять сім тридцять один сімдесят два, код Е Д Р П О У триста дев'яносто один чотириста шістдесят сім двадцять п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль тринадцять нуль нуль сімдесят дев'ять сімдесят двадцять чотири, М Ф О триста тридцять один чотириста шістдесят сім, ПАТ Державний Ощадбанк України.
Управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій області підбили підсумки роботи підрозділів за перше півріччя. Деякі показники втішні, інші навпаки. Якщо надзвичайних ситуацій трапилося вдвічі менше, три проти шести минулого року, то пожеж побільшало на понад тринадцять відсотків. Щоправда, менше людей загинуло від вогню. Докладніше розповість Сергій Блавацький.
У жнивну пору рятувальники зараз чи не найбільше переймаються протипожежним захистом хлібних ланів. Загалом з початку року у сільгосппідприємствах області сталося шість пожеж. Вони завдали збитків майже на чверть мільйона гривень. Проте це вдвічі менше, ніж минулого року.
Найбільш резонансна у нас така ситуація була це сімнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок вибуху газоповітряної суміші на магістральному газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород Лохвицького району Полтавської області знищено ожиму, знищено озиму пшеницю із Ківецького відділу Чорнухинської філії ПРАТ «Райз Максимко» на площі двадцять п'ять з половиною гектарів.
На території області працюють шістдесят п'ять хлібоприймальних та п'ятсот тридцять два сільськогосподарських підприємств різних форм власності. За результатами перевірок багатьом керівникам вручені акти та приписи на усунення понад дев'яти тисяч порушень вимог пожежної та техногенної безпеки. До адміністративної відповідальності притягнуто майже чотириста посадовців. Як показує практика, на потужних агропідприємствах, що вже давно працюють на Полтавщині, правила пожежної безпеки дотримуються. Більшість порушень допускають у фермерських господарствах.
Не проводять своєчасно обкошування, оборювання хлібних масивів, не забезпечують чергування добровільних протипожежних формувань під час збирання врожаю. Користуючись нагодою, хотів би ще раз зупинитися на основних вимогах. Зокрема, це на забороні спалювання стерні та пожнивних залишків, розведення багать на полях, зокрема і на тих, де жнива вже завершилися.
Наводили під час прес-конференції і іншу статистику. Станом на двадцять перше липня в області не виникло жодної пожежі у лісових масивах. А ось минулого року ліси гасили десять разів. Хоча за півріччя дві тисячі чотирнадцятого вже тричі горіли торфи. Зареєстровано і сто сорок вісім загорань сухої рослинності. сорок дев'ять разів виявляли на Полтавщині застарілі боєприпаси. Піротехніки надзвичайної служби знешкодили двісті п'ятдесят чотири вибухонебезпечних предметів, зокрема чотирнадцять авіабомб, вісімдесят мінометних мін, одну реактивну міну, сто тридцять артснарядів і двадцять чотири ручні гранати.
Не оминули на засіданні прес-клубу і питання розміщення на Полтавщині переселенців зі зони воєнних дій. Станом на двадцять третє липня в області зареєстровано майже три з половиною тисячі переселенців зі сходу України, із них майже тисяча триста дітей, всього дев'ятсот сімдесят п'ять сімей. Також офіційно зареєстровано чотириста шість громадян, які виїхали із окупованого Криму, але статистика збільшується. Станом на двадцять перше липня в області розміщено дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві людини. Залишається вільним триста сімдесят одне місце для проживання.
Задіяні майже всі можливі гуртожитки, е, дуже багато приватного сектору. Ну, на, на даний час е, у нас знаходиться понад дві з половиною тисячі, е, це лише по е, об'єктам е, соціального значення. На даний час кількість е, вільних місць зменшується в зв'язку з постійним потоком е, людей, переселенців з Луганської та Донецької областей.
Удруге за півтора місяці невідомі позбиткувалися з меморіалу Небесної Сотні у Полтаві. Разом із міліцією та громадськими активістами бачили наслідки вандалізму і наші журналісти.
Уже вдруге колишній пам'ятник Володимирові Леніну, а нині меморіал Небесної Сотні у Полтаві став жертвою вандалів. Цього разу пам'ятний знак облили вапняною фарбою.
Дуже обурений тим випадком, що знову взяли і облили невідомі фарбою пам'ятник меморіал Небесної Сотні. В той час, коли наші хлопці гинуть на Сході, відвоюючи незалежність України, якісь варвари, по-іншому їх не зовеш, беруть і нищать ті святині, які були зроблені людськими руками.
Громадського активіста обурює те, що відеокамера, розташована на прилеглому до площі Леніна будинку, не працює.
Звичайно, дуже багато є питань.
Раніше, коли тут ще стояв пам'ятник вождеві світового пролетаріату, вона безвідмовно знімала усе, що відбувається біля нього. Тому міліція раз по раз ловила тих українських націоналістів, котрі зазіхали на спокій Володимира Ілліча.
Ну а потім Мамай сказав, що так як немає грошей у бюджеті, самого Леніна не існує, він не бачить сенсу в тому, щоб камера працювала.
Люди відразу взялися стирати фарбу вологими серветками. Потім вирішили узяти відро та ганчірки, щоб самотужки прибрати сліди вандалізму. Нагадаємо, півтора місяці тому невідомі, як і цього дня, облили фарбою меморіал Небесної Сотні. Тоді винуватців не знайшли, як буде цього разу, невідомо.
Громадський люстраційний комітет не може виконати своїх функцій у нинішніх умовах, переконаний його голова Єгор Соболєв. Адже корумпована влада – це тисячі посадовців, які вже давно не працюють, а заробляють за добре налаштованими корупційними схемами. Для ефективного люстраційного процесу, вважає Єгор Соболєв, потрібно спочатку ухвалити закон про очищення влади. Про це, а також про створення нової політичної партії «Воля» голова громадського люстраційного комітету розповів журналістам, перебуваючи у Полтаві.
По-справжньому люстрація в Україні так і не починалася. Проголосив на Майдані про створення люстраційного комітету і записав закон про люстрацію першим законом в свою програму. Уряд і правляча коаліція більше не зробили нічого. Люстраційного комітету так і не було утворено. Ми діяли, діємо і продовжуємо діяти як звичайні громадяни. І громадським тиском вимагаємо посадовців йти. На волонтерських зусиллях готуємо законодавство про люстрацію. І як громадяни домовляємося з парламентарями, щоб вони за це голосували. Одна з причин, чому ми створили партію «Воля», тому що без приходу до влади, без отримання влади люстрацію провести неможливо. А з тими людьми, які зараз мають владу, люстрацію провести неможливо тим більше, тому що вони цього не хочуть. Вони зраділи всі, як і ми, що Янукович утік, але далі наші бажання розійшлися. Ми хочемо демонтувати цю мародерську систему, в яку перетворилися державні органи, а вони просто хочуть, щоб вона працювала під їхнім керівництвом.
Міліція Полтави затримала зловмисника, який понівечив понад сто ліфтів. двадцятитрирічний хлопець за півроку завдав великої шкоди комунальному майну відкритого акціонерного товариства «Полтава Ліфт» та комунального підприємства «Ремліфт» та створив незручності мешканцям багатоповерхівок. Як правоохоронцям вдалося упіймати горе ліфтера у сюжеті за матеріалами Центру зв'язків з громадськістю обласного У М В С.
З початку літа у багатоквартирних будинках у Полтаві почали раптом ламатися ліфти. З'ясувалося, майже щоночі хтось викрадав ліфтові катушки. Вони мідні, важать чотири кілограми і у пунктах прийому металобрухту за одну катушку дають двісті гривень.
З червня поточного року було задокументовано дев'яносто епізодів крадіжок катушок з ліфтів. На жаль, ті пошукові заходи, які проводились, тому що переважна більшість цих крадіжок скоїлись в нічний час, не дали своїх позитивних результатів. Тому було прийнято рішення щодо патрулювання території районів Октябрьського, Київського і Ленінського в районі тих будинків, які ще не були вражені цим злочином.
Однієї ночі правоохоронцям все ж таки вдалося затримати правопорушника. Його пізніше упізнали у пункті прийому металобрухту.
Финансово было напряжно. Вот, и со семью надо было чем-то содержать. Да я в течение полугода работу искал, мне везде отказывали. Я и по специальности, и так ходил, узнавал, и вот нигде ничего. Ну. Везде требовался опыт работы, у меня опыта работы ну, не было. Я только закончил недавно училище и Как бы, ну, нигде не брали. Ну.
Чоловік систематично займався викраденням електродвигунів, катушок, гальмівних систем ліфтового обладнання. Цим спричинив збитків на загальну суму понад сто тисяч гривень. У ході слідчих дій з'ясувалося, зловмисник уже тричі перебував у місцях позбавлення волі. До Полтави приїхав понад рік тому з іншого регіону України. двадцятитрирічному зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
У першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого захворюваність на ВІЛ-інфекцію на Полтавщині знизилася майже на сім відсотків. Порівняно із минулим роком зменшився і показник захворюваності на СНІД, хоча цього року такий діагноз вперше поставили ста особам. Про механізми раннього виявлення небезпечних захворювань серед уразливих груп населення йшлося на засіданні Координаційної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції, СНІДу та боротьби із наркоманією при обласній державній адміністрації.
У дві тисячі тринадцятому у Гадяцькому районі чотири людини померли від СНІДу. І все тільки тому, що за медичною допомогою звернулися запізно. Уже на останніх стадіях захворювання, розповідає заступник голови райдержадміністрації. З початку року у цьому районі було взято на облік чотири особи із вперше поставленим діагнозом ВІЛ-інфекція.
Випадків смерті серед ВІЛ-інфікованих, що перебувають на антиретровірусній терапії або чи на програмі замісної терапії, не було. У поточному році випадків смерті, пов'язаних з ВІЛ-інфекцією, також не було. На диспансерному обліку в кабінеті «Довіра» станом на перше липня перебуває п'ятдесят дві особи, з них троє дітей. Одна дитина хвора на СНІД, двоє дітей з невизначеним статусом, тобто їм ще не виповнилось вісімнадцять місяців. На даний час з діагнозом СНІД на обліку перебуває сімнадцять осіб. З поєднаною патологією СНІД плюс туберкульоз вісім осіб.
Як виявляти на ранніх стадіях ВІЛ-інфекцію та СНІД, особливо серед уразливих груп населення, розглядали на прикладі Гадяцького та Миргородського районів. Там нещодавно створені кабінети довіри, де хворі можуть отримати не лише психологічну допомогу, а й відповідне комплексне лікування.
Самое важное, на мой взгляд, развивать сеть кабинетов доверия, где по нашей, в нашей области, где могут люди просто добровольно проходить тестирование, консультирование, тестирование на ВИЧ. С нашей, наша организация оказывает техническую помощь Центру СПИДа и кабинетам доверия в обустройстве таких кабинетов, ремонт, закупка необходимого оборудования.
Відкрито кабінет «Довіра», де здійснюється і Д К Т, дотестове та післятестове консультування осіб, і диспансерне спостереження за ВІЛ-інфікованими, і супровід А Р Т, антиретровірусна терапія. Для ВІЛ-інфікованих необхідний також психологічний та соціальний юридичний супровід.
Тестування на ВІЛ-інфекцію жителів району проводиться швидкими тестами. Тести робляться в Лубенській обласній лабораторії номер два безкоштовно, за бажанням клієнта анонімно.
Якщо в цілому брати, то десять територій сьогодні мають можливість пацієнти, які мають дану проблему з захворюваності, хворих на ВІЛ, СНІД, вони можуть отримати безпосередньо у центральних районних лікарнях і контрольовано забезпечувати це лікування. Якщо брати сьогодні хворі, які потребують антиретровірусної терапії, да, вони сто відсотків забезпечуються препаратами, які є сьогодні за рахунок державного бюджету, за рахунок глобального фонду, вони отримують ці сьогодні препарати. Це понад тисячу пацієнтів, які сьогодні отримують ці препарати.
З початку року вперше поставили діагноз СНІД ста мешканцям Полтавщини, а захворюваність на ВІЛ-інфекцію в області знизилася порівняно із дві тисячі тринадцятим майже на сім відсотків.
І до мистецьких подій. У полтавському салоні художник обласного центру народної творчості відкрили виставку картин Ганни Величко «Крим». Полтавська художниця заповнила простір галереї морськими хвилями, кораблями і палацами. Усі полотна – результат одного пленеру, що відбувся ще в українському Криму у дві тисячі одинадцятому році. Після виставки буде видано каталог робіт художниці. Сама ж виставка Ганни Величко триватиме упродовж місяця.
Аня Величко показує свої живописні полотна. Ви бачите, які вони гарні, які вони сонячні, які вони, ну, до себе дуже приваблюють нас. А ще вони приваблюють і тим, що тут зображено дуже багато морських мотивів.
Хотілося людям показати хоч на картинах ті місця, в які вони зараз не, не можуть поїхати. Але ці місця всі у нас зберігаються в нашій душі і на полотнах. Тут є навіть зображені багато кораблів, які захватила Росія, мабуть, вже.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. На все добре! За повідомленням полтавських синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду, під час грози місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. У Полтаві п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла вночі, а вдень плюс двадцять п'ять двадцять сім.